Хотів би прокоментувати сьогоднішні події в стінах Верховної Ради України, що було зроблено і які подальші кроки українського уряду і української держави на шляху щодо стабілізації ситуації, її втримання, фінансування українських збройних сил та отримання кредитної підтримки від наших західних партнерів. Сьогодні український парламент конституційною більшістю голосів підтримав всі законопроекти уряду України. Навіть парламент зрозумів, що у нас є тільки два варіанти. Перший і єдино правильний – це єдність нації. Якщо цієї єдності немає, то тоді нації не буде взагалі. І сьогодні ми довели, що підтримка конституційною більшістю всіх ініціатив уряду України є кроком до об'єднання країни, є кроком до порятунку країни, є кроком до того, щоб вселити віру і впевненість в кожного українця. Країна рухається вперед, країна бореться і країна переможе. Що стосується тих законопроєктів, які проголосовані, а саме про суть цих законів. Не дивлячись на бойові дії, на війну, яка проходить на сході України, і на те, що це вплинуло жахливим чином на економічні показники. На Сході перестали платити податки, тому що там воюють. Там воюють з Україною. Ми далі продовжуємо фінансувати соціальні виплати на тих територіях, які ми контролюємо. І кожне місто, яке звільнено українськими військовослужбовцями, зразу отримає повний пакет соціальної і фінансової допомоги. Також, не дивлячись на економічні проблеми, уряду вдалося не зменшувати виплати, пенсії і зарплати.
Також ми прийняли низку важливих рішень щодо фінансування проведення як військової операції, так і відновлення розбомблених російськими терористами територій Сходу України. Загальний обсяг підтримки на відновлення Донбасу складає два мільярда гривень. Фінансування українських збройних сил, Національної гвардії, кожного українця і його сім'ї, які зараз беруть участь в антитерористичній операції і в боротьбі за Україну, додатково збільшено на дев'ять мільярдів гривень. Що стосується джерел, де взяли гроші? В першу чергу нашому уряду вдруге вдалося підвищити податки на найбільш прибуткові бізнеси, які знаходяться в руках українських олігархів. Почну з ренти за корисні копалини. Перший раз ми підвищили ренту з півтора до п'яти відсотків. Сьогодні ми підвищили її з п'яти до восьми відсотків. Переконаний, що компанії Ріната Ахметова з задоволенням будуть платити збільшений податок. Що стосується нафти і газу, так само вперше за історією України ми накінець-то добрались до енергетичного сектору, який отримує надприбутки, якими потрібно ділитися з державою, що знаходиться в надскладному фінансовому стані. Рента щодо природнього газу збільшена в три рази. Окремо хочу зазначити, що нам також вдалося зробити те, що не вдалося в попередній раз. Це підвищити ренту на нафту. І також переконаний, що Ігор Валерійович Коломойський буде з задоволенням платити збільшену ренту на нафту з тридцяти дев'яти до сорока п'яти відсотків. І що всі власники енергетичного бізнесу, свердловин, які видобувають газ, з дешевою собівартістю видобутку і з надвисокими прибутками по реалізації, також будуть сплачувати до бюджету те, що вони зобов'язані платити.
Окремо також хочу зазначити, що ми не просто тільки вводимо податки, тому що це неправильно. При введенні податку треба ще задіювати інструмент стимулу. Тому по енергетичному сектору на кожну нову свердловину, яка пробурена і яка почала видобувати чи то нафту, чи то газ, уряд на два роки видає пільговий період, і пільга складає п'ятдесят відсотків від стандартної рентної ставки. Цим ми стимулюємо видобуток газу і нафти, цим ми стимулюємо енергетичну незалежність країни і цим ми стимулюємо збільшення власного видобутку енергетики. Третє. Ми прийняли сьогодні рішення щодо заробітних плат народних депутатів України, членів уряду і високопосадовців. Мінус десять тисяч гривень по кожному високопосадовцю і народному депутату України. Ми залишили голий оклад, який буде складати замість сімнадцяти тисяч шість з половиною. Це також правильне рішення. Окремо хотів би зупинитись на так званих контролюючих органах. В Україні вісімдесят три інспекції, і наш уряд внесе до парламенту відповідні рішення щодо скорочення контролюючих органів. Але зараз вже прийнято рішення щодо скорочення витрат на утримання різного роду ходоків по базарам, по людям, які ходять і гроші збирають, а не контрольні функції виконують. І введена пряма заборона на проведення перевірок до кінця поточного року. Окрім перевірок, які стосуються діяльності Державної фіскальної служби. Що стосується стимулюючого пакету, в цьому проєкті бюджету ми передбачили чотириста тридцять мільйонів гривень на компенсацію процентної ставки по кредитам, які залучені українськими аграріями, енергетичним сектором і машинобудуванням. В першу чергу це Укрзалізниця. До кінця поточного року це дасть можливість додатково отримати для української економіки близько десяти мільярдів гривень кредитів і відправити їх на село, на машинобудування і на енергетику.
Також, як тимчасовий захід, ми ввели до кінця поточного року півтора відсотка податку на доходи фізичних осіб. При цьому хочу окремо зазначити, що на наступну сесію уряд внесе законопроект про радикальну реформу єдиного соціального внеску, яка буде передбачати зменшення ставки і розширення бази оподаткування, детінізація заробітних плат і стимули для того, щоб підприємці були зацікавлені в виплаті прозорої заробітної платні. Такий пакет схвалений сьогодні конституційною більшістю парламента. І я хотів би звернутися в першу чергу до наших іноземних партнерів. Все, що ми обіцяємо, ми виконуємо. На весь світ урядом України було заявлено, що ми збалансуємо бюджет, що ми будемо боротися з тіньовими схемами, що ми будемо витрачати тільки те, що ми реально заробляємо, і що ми будемо стимулювати українську економіку. Окремо хотів би зазначити про рішення, яке є визначальним в українській економічній системі. Самий корупційний податок в країні – це податок на додану вартість. Сьогодні поставлена крапка в тому, що П Д В будуть відмивати, що на П Д В будуть наживатися в середньому до двадцяти мільярдів гривень протягом року, і що П Д В не відшкодовують. Урядом внесено, а парламентом підтримана нова система електронного адміністрування податку на додану вартість. Дана система вступає в дію з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона означає тільки одне. Той, хто чесний платник податку, той сплачує П Д В і отримує відшкодування, не чекаючи місяцями, а інколи й роками. Той, хто хоче нажитися на П Д В, навіть не дійде до банківської установи, щоб поставити платіжку і незаконно вкрасти П Д В з державного бюджету. І в цих надзвичайних умовах нам вдалося переконати членів парламента, що треба закривати лавку по корупції в П Д В. Щодо газотранспортної системи, Було поставлено на голосування питання про прийняття в цілому законопроекту, який передбачає реальну модернізацію, спільну експлуатацію української ге те ес разом з нашими європейськими і американськими партнерами. Були враховані всі пропозиції всіх фракцій, але, на жаль, в цілому не вдалося проголосувати. Тому було знайдено рішення, цей законопроект відновили в порядку денного парламенту і його включили на повторне друге читання. Я окремо ще раз наполягаю на тому, що закон про збереження української газотранспортної системи, закон про українську енергетичну незалежність від Росії, закон про збільшення доходів української газотранспортної системи, закон про фактичну зупинку будівництва Південного потоку, закон, який не влаштовує тільки одну країну, це Росію, повинен бути схвалений ще цим складом Верховної Ради України. Тому ми будемо і далі працювати над пакетом реформ і будемо далі боротися за країну. Я ж казав, що не здамся без бою. Бій відбувся, ми його виграли.